Що таке інфляція? З часом ціни можуть зростати, залишатися стабільними або знижуватися. Коли на протязі певного часу спостерігається постійний ріст цін, ми говоримо про інфляцію. Зазвичай ми не помічаємо її, коли робимо покупки в супермаркеті. Проте деякі товари, такі як хліб, молоко, овочі, можуть бути дорожчими, ніж кілька років тому. Тому за ту ж суму грошей ми можемо купити менше товарів. Іншими словами, зростання цін зменшує нашу купівельну спроможність. Інфляція може знизити вартість наших заощаджень, тому бажано їх інвестувати, не зберігаючи надто багато грошей на банківському рахунку.